Доброго ранку. Врешті ми пережили останню обіцяну з приморозками ніч. До речі, у нас, хоча і обіцяли в Сумській області приморозок до мінус 3, мінус 5, але Бог милував, не було. Але було достатньо холодно. У другій ночі близько плюс 1, плюс 2 я вставала, дивилась на градусник, о шостій вже температура пішла рости, вже було плюс 4. Але ці всі гойдалки, ці всі холодні, низькі температури дуже стресово впливають на трояндочки. Тому, дівчатка, я вам обіцяла, що буду робити у себе в садочку, буду висвітлювати, можливо, для когось це стане в нагоді. Сьогодні я буду робити такий антистресовий коктейль для своїх трояндочок по листу. У мене є водичка тепленька, градусів 60-70. Це для того, щоб розчинилися всі препарати. От якщо взяти бурштинову кислоту, вона розчиняється саме в теплій водиці. Я вже поклала одну столову ложку сульфата магнія, поклала перед відео, так у мене вийшло. Дивіться, борна кислота також дуже гарна для антистресу. Бор дуже важливий компонент. І плюс до всього це ще й такий інсектицид. Кажуть, що менше тріпсів, блішок, всіляких шкідників. Тому плюс не тільки в тому, що борна кислота, там вона для зав'язі, також у фотосинтезі відіграє важливу роль, а ще й такий інсектицид. Ложимо ми столову ложечку борної кислоти в теплу нашу водичку, а також у мене є 5-грамовий пакетик бурштинової кислоти, так от я десь так на глаз покладу пів цього пакетика, не повністю, а половинку на глаз. Ну, десь приблизно ось так. І буде це у мене обробка по листу, ще раз повторююся, таким антистресовим коктейлем. Все це я розчиню в теплій водиці, щоб не було ні в якому випадку осадку. Не буде осадок українською, треба буде трішки подивитися, щоб знати. Обов'язково розчиню на 10 літрів води в оприскувач і оброблю свої трояндочки. На цьому все. Ще не можу від вас не приховати свою радість. У нас Тамарочка красуня народила діточок. Видно чи не видно? Он там вони двоє біленьких і одне біленьке з чорненьким. Мабуть, ці біленькі також будуть блакитно очі, блакитноокі. Ось так, на все добре. Бажаю вам гарного настрою, весняного настрою. Сподіваюсь, ваші трояндочки вже оговтались від приморозків. І чекаємо ми, а також і трояндочки на красу. На все добре, дякую, що дивитесь.
Що, дівчатка, ось дивіться, пройшло вже майже п'ятеро суток після тієї страшної ночі з мінус 5. Дійсно, моїм трояндочкам потрібен антистрес. Тому все вірно я роблю, що їм допомагаю, оприскую. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Трояндочка сама знає, що їй потрібно, природа так влаштована, сама себе рятує. Але просто дивлячись на оцю красу у лапках, я повністю в своїй думці стверджую, що я роблю правильно, допомагаючи, оприскуючи їх своїми рятівними коктейлями. Оце, до речі, рядочок трояндочок укривних на зиму. Я їх вкривала і подивіться, яка це сумна картина. Сумненько вони виглядають. І якщо порівняти, наприклад, з першорічками неукривними, то їм, зараз так, щоб швиденько, їм набагато краще. Вони ще такий сокорух у них не був, вегетація, ще вона така спала, моя Шанталь Меріо, і тому ту ніч страшну з мінус 5 вона пережила набагато краще, ніж трояндочки з віком, ніж трояндочки, які були на зиму вкриті, а потім відкриті і попали під зворотні приморозки. Рятуйте і ви трояндочки, допомагайте їм. Все заради краси, все заради любові до них. Дівчата, ви також, коли їдете в село або в ліс, не їдете без мішків, без грабельок, без лопаток і збираєте кулюхи для мульчі? Я збираю, тому що мульча, всі ми знаємо, від пересушування наш ґрунт зберігає. Ну, можливо, навіть це красиво, є якась така естетика, коли земелька не відкрита, не гола. Тому, використовуючи такий випадок, що ми приїхали до мами в село, ми з собою нагрібаємо мульчі. Думаю, і ви. А також тут дуже красиво. Просто побути у лісі, подихати цим повітрям. Комарні ще зовсім немає. Просто чудово. Весна. Навкруги краса. Сьогодні у мене таке трішки хаосне включення. Його можна назвати «Як я провела свою суботу». Ну, так як я вам обіцяла ділитися, що буду робити за доглядом за троянд, то, бувши сьогодні в селі, у свекрухи, у мами, я ще й набутувала цілу купу крапиви. І, як бачите, у ємність я її таку Подрібнила. Не знаю, скільки тут літрів, да? Два пакети великих у мене вийшло. В 90-літрову ємність я її також затрамбую, залью повністю водою, якщо буде спекотно. Я так думаю, тиждень достатньо буде. Якщо буде прохолодно, все ж таки буду тримати 2 тижні. І ця чудова рідина, це такі справжні смаколики для всього живого у садочку, на городі. Але я буду підливати свої троянди, які, як і у багатьох на Україні, дуже пошкоджені були приморозками. І я думаю, що в мене вийде їх відхаючити. І точечка зросту піде, впевнена. Вони отримають купу селену, мікро, макроелементів. Це такий давній, можливо, старий забутий метод. Я до нього знову звернулась, повернулася, тому що мені дуже хочеться допомогти своїм трояндам. Ну, дуже їх мороз покалашматив. Мені їх дуже шкода. Ну, зараз покажу. Це у мене гірлянда Мур, яка вона була сумненька. Вона, я думала, вже не буде з неї діла. І, до речі, вона така витриваленька, от саме вона якось легко, легко пішла відновлюватися. А є трояндочки, ну, які досі сумні стоять. Ось подивіться, нещасна моя імпресіоніст, яка ж це гарна, яка це красива троянда. Вона в мене вся пошкоджена. І от такого плана трояндочки сумненькі я буду ще й підливати настоєм крапиви. Ну, там ще у мене кульбабки туди потрапили, просто скошена травичка, я косила сьогодні. Ну, в общем, якщо ви за цей метод вже забули, то я думаю, що я вам за нього також нагадала. Як я буду це робити? Дивіться, моя ємність 90-літрова буде повністю забита крапивою дрібненькою, повністю залита водою. Потім, коли це пройде, як я вам вже повторююся, тиждень або 2 тижні, цією рідиною я буду брати 1/5. От якщо, наприклад, на 10-літрове відро я буду брати 2 літри цієї рідини у водичку 10-літрову і буду підливати, ну, якщо молоденька трояндочка, ще молоденька, ну, десь так 1,5 літра, 2 літри на кущик. Якщо більш давня, то, звичайно ж, можна буде 3 літри вилити, але обов'язково, щоб або після дощу, щоб трояндочки були пролиті, або заздалегідь самі підливаємо, а зверху цю чудову рідину. І я вас запевняю, ви побачите результат, і я побачу результат. Буде все добре. Стараємось, працюємо, відновлюємо свою красу в садочку. Бачите, як листячко покрутила Експлорер.
Так от. Але більш-менш виглядає непогано. А якщо ще й піддобрю такою настоянкою, думаю, взагалі буде все добре. Ось так я сьогодні вам розповідаю. Такі невеличкі відео познімала. Планую все разом змонтувати і виставити. Ну, впевнена, комусь да й буду в нагоді. На все добре знову. Виглядає це ось так. Ємність 90 літрів. Крапива, скошена трава, заливаю водичкою. І забула важливий момент сказати, цю ємність я обов'язково накрию, щоб швидше процес був, щоб воно там грало. І, як бачите, це у мене такий задній двір, і ємність буде стояти і пріти саме тут, тому що буде такий специфічний запах, можливо, ви всі знаєте, сіласом так буде неприємно пахнути, але воно того варте. Нічого страшного в цьому ароматі немає, а трояндам буде саме то.